Мене звати Ірина, я з міста Рівне. Нещодавно в нашому місті відкрився центр здоров'я "Купава". І в доповнення до апаратних процедур, які в нас вже є, ми вирішили розширити нашу лінійку саме технікою Zemits. Свою увагу ми зупинили на таких апаратах, як Bionexis Pro та EndoLuxx Pro. Це апарати нового покоління. Сьогодні ми пройшли навчання в даній компанії, сервіс та навчання на вищому рівні.
Мене звати Ірина, я з міста Рівне. Нещодавно в нашому місті відкрився центр здоров'я "Купава", і ми приїхали до вас, щоб розширити наш спектр послуг. Придбали два апарати Bionexis Pro і EndoLuxx Pro. Ми обрали ці апарати, тому що маємо можливість надати великий спектр послуг по корекції фігури наших клієнтів. Нещодавно в місті Києві проходила виставка, на якій була представлена фірма Zemits, звідки ми і більш широко дізналися про апарати, які у вас виготовляються. Сервіс компанії нам дуже сподобався. Навчання пройшло на вищому рівні. Наш викладач все дуже чітко і гарно нам розказала, показала і надіюся, що надалі будемо співпрацювати, якщо в нас будуть якісь запитання. Запрошуємо всіх до нас в салон "Купава", в наш центр здоров'я. Будемо раді всім допомогти, скоригувати фігуру і просто порелаксувати.